Любі мої, сьогодні ж день народження Одеси. Це свято. Особисто для мене це свято. Я дуже люблю Одесу. І зараз я поділюсь своїми почуттями, чому саме Одеса є таким особливим містом. Одесситы, я вас поздравляю с этим прекрасным днем города. И я считаю, что быть одесситом – это особенно воспринимать мир. И ты всегда одессита узнаешь, если ты там жил, был, а особенно если ты сам одессит. Я не коренная одесситка, я прожила в Одессе очень много лет и туда хочу вернуться. Я очень люблю Одессу. Быть одесситом – это когда тебя никто не проведет, и ты как бы знаешь э, особую какую-то историю про эту жизнь. То есть ты как будто бы понял жизнь. И как именно ты понял эту жизнь? Ты живешь возле моря и знаешь, что торопиться не надо, надо кушать вкусно и наслаждаться этим моментом. Ты знаешь, что не стоит сильно спорить, потому что истина вроде бы одна, но каждый видит ее по-своему, и ты находишь дипломатичный такой способ развития каких-то отношений. Справжні одесити – це дійсно люди дуже особливі. Це люди, які володіють почуттям гумору, які вміють себе чудово у цьому світі розташовувати і завжди зберігати місто Одеса в своєму серці. Навіть якщо вони кудись виїхали, навіть якщо вони десь живуть, вони завжди залишаються одеситами. Я зараз це не про себе кажу. Я кажу про те, що я дійсно впізнаю одеситів саме за таким мовленням, саме за жартами, за якимись такими особливими іронічними словами. І одесит завжди пізнає одесита. Тому я бажаю Одесі процвітання. Я бажаю Одесі насправді людей, які б піклувалися про неї, от насправді дбали б про Одесу. І не те, щоб дбали так, щоб будували нові якісь будівлі і так далі, а щоб зберігали те, що є, і допомагали це зберегти іншим, і передавати цю насправді особливу енергетику. Тому що Одеса – це про чисту енергію, Одеса – це про якусь таку унікальність.